Вечір. З вами я, Наталя Сабліна, і, як завжди, наші прямі ефіри середа, п'ятниця і понеділок. Сьогодні середа, сьогодні 25 вересня, і будемо говорити, а як же впливають наші родові сценарії на наше життя. Сьогодні в нас в гостях Наталя Бондаренко. Я сподіваюся, що у неї вийде доєднатися. Зараз ми переглядаємо, бачимо її, що вона вже є, і зараз спробуємо її додати до нашого заходу. Пані Наталя, доєднуйся. І ми сьогодні поспілкуємося саме. Скажіть, будь ласка, поки ставте плюсики, чи важлива для вас ця тема, чи актуальна вона для вас. Так, я буду. Пані Наталя, зробіть мені посилання, щоб я вас махає нам, але додати. Зробіть мені запит, і я вас додам. Супер. Тема, і поки Наталя доєднується, дуже часто, да, є такі питання, чому саме так? Фактично родові сценарії стосуються всіх нас, і вони впливають на наше життя, на нашу долю. І саме це такі якби родові програми, установки, поведінки, моделі, які передаються через сімейну систему. Саме про це ми сьогодні будемо говорити з пані Наталією. Так, але щось поки не чути. Друзі, поставте плюсик, чи чутно мене. Так. Чи я є з вами взагалі? Поставте плюсики. Плюс, супер, бачу, чутно. Супер, супер, супер. Так, пані Наталя поки не може до нас приєднатися, і це... Так. Зараз іще хвилиночку, сподіваюся, що ми зможемо доєднати. Дуже хотіла, щоб Наталія зайшла і поспілкувалася сьогодні з нами про тему родових сценаріїв. Вона підготувала вже майстер-клас на арт-фестиваль. Пані Наталія, зробіть посилання, щоб я вас додала. Так. Так. Доєднуйтеся. Супер, супер. Так, пані Наталя, тепер перемкніть камеру не на ваш ноутбук.